На Сумщині розроблена дорожня карта з розбудови інформаційного простору нашої прикордонної області для підвищення покриття українським мовленням тих громад і районів, де є так звані білі або сірі інформаційні плями.
По-перше, завершується будівництво двох додаткових споруд на нашому Сумському прикордонні. Одна споруда – це на півночі області, друга споруда на півдні області, якраз в тих зонах, в тих громадах, де потребує посилення українське мовлення.
Також Національна рада з питань телебачення та радіомовлення оголосила конкурс на сім радіочастот по області, переважно на прикордонні Сумщини.
Програмною концепцією обов'язково передбачено, що компанії, які зайдуть на ці частоти, зобов'язані будуть розміщувати соціально важливі програми, а також забезпечувати частку пісень державною мовою не менше сорока п'яти відсотків упродовж доби, а також у проміжки часу між сьомою та чотирнадцятою і між п'ятнадцятою та двадцять другою нуль нуль.
За словами представниці Нацради, тридцять першого березня набув чинності закон про медіа, за яким передбачається ліцензування та реєстрація суб'єктів у сфері медіа. Газети зобов'язані пройти перереєстрацію протягом року, в той час як сайти можуть добровільно зареєструватися.
На Сумщині цей процес реєстрації йде досить активно і вже зареєструвалися дванадцять онлайн-медіа добровільно і пройшли перереєстрацію п'ятнадцять друкованих видань, в тому числі шість фахових спеціалізованих видань.
Новини С Т С.